Розпочинаємо роботу комісії з регламенту, законності, запобігання корупції, депутатської етики та забезпечення діяльності депутатів. Так, оголошую хвилину мовчання за загиблим воїнам. Дякую. Так, сьогодні на розгляд комісії винесено одне питання про внесення змін до рішення номер дві тисячі сто тридцять сім від двадцять восьмого вересня двадцять третього року про утворення виконавчого комітету Ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Надаю слово Тетяні Анатоліївні.
Всім доброго дня, колеги. У нас іде заміна в складі членів виконкому, так як одна людина, працівник, склала свої повноваження, звільнилася, а іншу людину ми взяли на роботу. А саме це вивести зі складу виконавчого комітету Аджамської сільської ради Вірушкіну Марію Сергіївну, спеціаліста відділу ЦНАП Аджамської сільської ради, та ввести до складу виконавчого комітету Аджамської сільської ради спеціаліста першої категорії відділу ЦНАП Аджамської сільської ради Тимченку Анну Олександрівну. Затвердити оновлений персональний склад виконавчого комітету Аджамської сільської ради у кількості двадцять одна особа згідно з додатку. Додаток додається, інші члени виконавчого комітету без змін. Прошу комісію погодити та винести на розгляд чергової сесії.
Голосуємо за двоє. Винес, виносимо дане питання на розгляд сесії.
Все, розгляд. Одне питання було.